Маси виховувати толерантне і гуманне суспільство, але робити це без грошей. Так у Львові зараз видають кілька друкованих видань. Сьогодні ми розповімо про два з них – вуличний журнал «Просто неба» і студентську газету «П'ятниця». Цільова аудиторія у них різна, інтерв'ю і статті теж. Але ідея спільна – донести до львів'ян те, чого немає у звичайних виданнях. Робить це здебільшого молодь, докладають максимум зусиль, натомість отримують досвід і почуття виконаного обов'язку.
У цьому яскраво-жовтому наметі біля пам'ятника королю Данилу продають вуличний журнал. Називається він «Просто неба». Видання здебільшого про безпритульних і для них. Бездомні самі продають журнал і половину його вартості заробляють для себе. Решту віддають на розвиток видання. Відповідно, той, хто купує «Просто неба», не лише має що почитати, а й добру справу робить. Для Олександра, який хворіє на шизофренію, продаж журналів – неабияка самореалізація, і гроші тут ні до чого.
Я просто в захваті. Мені так подобається, що просто, несмотря на погоду, спілкування завжди з людьми, їхнє восприяття, різні восприяття мене просто іноді шокує, іноді просто буває, бабушка-пенсіонерка підійде і хоче купити той журнал на останні гроші, то в мене просто сльози накатуються іноді. Вот. А студенти в нас купують на ура. Я тепер відношусь до нашої молоді української зовсім по-іншому, благодаря той палатці. Вони самі круті наші покупці.
Часто те, куплять журнал чи ні, залежить від самого продавця, точніше, від його сміливості.
Вони завжди себе почували відкинутими, такими, що їх не сприймають. І те, що вони продають цей журнал і йдуть до людей, це для них є дуже великий крок, і деяким людям дуже важко зробити цей крок. І коли вони, наприклад, продають журнал, вони, крім того, що від одних людей вони можуть почути якесь заохочення, похвалу, що молодець, що ти продаєш це, то від одних людей вони можуть почути засудження. І це дуже часто трапляється, бо людина, наприклад, не вірить, що якщо безпритульний продавець виглядає там гарно, охайно і культурно говорить до людини, вони кажуть, ну, який ви бездомний, ви не бездомний. І так само можуть прозвучати якісь образи або звинувачення в тому, що вони щось нечесно говорять. І для тих людей, які продають журнал, це дуже великий крок, що вони, по-перше, що вони підходять до людей, по-друге, що вони себе називають безпритульними і не бояться цього осуду, йдуть на цей крок.
Вуличний журнал для того й видають, щоб не просто дати безпритульному заробіток і зайнятість, а й зробити суспільство більш гуманним і толерантним по відношенню до бідності і самих бідних. «Просто неба» вийшов у світ вже 9 разів. Щоразу про це дбає кілька молодих людей за мінімальну плату і ще кілька дописувачів абсолютно безкоштовно. Шукають щось цікаве, говорять про важливе.
Є деякі випадки з роботи, є інтерв'ю. Наприклад, я збираю інтерв'ю бездомних людей в нічліжці, і ми публікуємо ті опитування кожного номеру.
Це мені приємно робити, тобто вносити в якусь лепту мені приємно цим займатися. Тобто я не працюю за рахунок того, щоб заробити на тому журналі. Мені приємно як для досвіду, так і для задоволення і взагалі, щоб допомогти іншим людям.
По-своєму допомагають і відомі особистості, зокрема письменники. Щономера у журналі з'являються їхні фотосесії, де вони перевтілюються у безпритульних.
Ніколи ніяких проблем, ніяких відмов на рахунок фотосесій ми не мали. Як, наприклад, там були і дуже відомі письменники, і Юрко Андрухович, і Тарас Прохасько, всі радо погоджувались.
А тут відбувається летючка іншого неприбуткового видання, яке теж створили заради благородної мети. Міська молодіжна газета має назву «П'ятниця», як і улюблений день студентів.
Вона висвітлює всі студентські молодіжні події, які відбуваються в нашому Львові. Ми працюємо з такою метою, аби зробити наше місто кращим. І це ми, як коли досягнемо нашої мети, вона має об'єднати всю львівську молодь.
Створює «П'ятницю» теж молодь. І не те, що не отримуючи за це грошей, а ще й доплачуючи свої, щоб раз у 2 тижні видати 15 тисяч примірників.
У нас дуже багато студентів, які навчаються на державній формі навчання. Ось. І ті кошти, які нам дарує держава на стипендію, ми вкладаємо по 200, по 100 гривень в нашу газету поки що. Ось. А ми подалися на конкурс соціально-культурних проєктів міської ради, зайняли досить хорошу позицію в цьому рейтингу і маємо надію, що нам профінансують або майбутні номери, або ті номери, які вже вийшли.
І часу на створення газети вони витрачають стільки, скільки цього потребує справа.
Ми всі є студенти, всі вчаться, всіх сесії, всіх семінари, модулі, але максимально часу ми витрачаємо і на п'ятницю, тому що це наше дітище, і ми його тримаємо, ми його піднімаємо і хочемо, щоб воно стало справді найкращим серед найкращих.
Щоб на світ з'явилося щось на кшталт «Просто неба» або ж «П'ятниці», кільком, а то й десяткам людей потрібно докласти чимало зусиль. Для початку забути про заробляння грошей, вміти жертвувати своїм часом. І найважливіше – бути готовим до труднощів та перепон інколи прагматичного світу, який насправді потребує сміливих і наполегливих, котрі готові нести у маси благородне, гуманне і вічне.